Чи знали ви, що університети, які очолюють академічні рейтинги, не завжди лідирують за рівнем працевлаштування випускників? І що дивно про це майже ніхто не говорить. Ми вирішили стати першими, хто відкрито пояснить, у чому різниця між цими показниками і чому це важливо для вашого вибору. На консультаціях зі студентами я часто чую, що вони орієнтуються виключно на академічний рейтинг, думаючи, що це головний індикатор їхніх майбутніх шансів шансів на ринку праці, але це не завжди так. І сьогодні я розповім, чому у Великій Британії існує організація High Flyers Research, яка з 94-го року спеціалізується на дослідженнях ринку праці, зокрема в контексті студентів і випускників. Щороку ця організація проводить масштабне дослідження, яке оцінює ринок працевлаштування випускників у провідних роботодавців Великої Британії. Один із ключових елементів цього дослідження рейтинг університетів. На які орієнтується найбільша кількість топових роботодавців? Тож давайте порівняємо. Ось як виглядає академічний рейтинг британських університетів на 2024 рік. А ось як виглядає рейтинг університетів за рівнем працевлаштування випускників у 2024 році. Як бачите, ці рейтинги суттєво відрізняються. Саме тому я завжди наголошую на важливості комплексного підходу до вибору університету. Академічний рейтинг безумовно важливий, але він не єдиний критерій Звертайте увагу на рівень працевлаштування і якість навчальних програм, підтримку університету, зв'язки з роботодавцями та рівень задоволеності студентів навчанням усе це має величезний вплив на ваші шанси знайти роботу після випуску. Ось приклад одного з підборів університетів для студентів, які вступають разом із нами. Як бачите, кожен університет, а їх тут 15, має таку детальну інформацію, але найважливіше те. Що цей підбір завжди базується на індивідуальному профілі студента. Ми ретельно аналізуємо його сильні сторони, цілі та інтереси, щоб підібрати ті університети, де шанси на вступ і подальший успіх будуть максимально високими. Якщо є університет у Великій Британії, про який ви хочете дізнатися більше, напишіть його назву в коментарях, і ми обов'язково зробимо огляд у наступних відео.